Львів'янин підпалив авто для Еф Ес Бе. У Львові триває перевірка водіїв маршруток. У Д Т П загинула сімнадцятирічна дівчина. Студент випав з четвертого поверху. За крадіжку в Ашані світить п'ять років, а за збут наркотиків – шість. Вибух газу у квартирі у Львові. У Мерседесі знайшли гранату. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставте дзвіночок, аби не пропустити нових випусків. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Уродженець Львівщини обдурив спецслужби Ер Еф, спаливши цивільне авто у Франківську. Правоохоронці затримали двадцятитрьохрічного уродженця Львівської області, який підпалив автомобіль в Івано-Франківську. Підозрюваний діяв за вказівками російських спецслужб, однак замість військового підпалив цивільне авто. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Як повідомили в Івано-Франківській обласній прокуратурі, другого жовтня росіяни дали вказівку завербованому українцю у телеграмі, домовивши з ним про підпал військового автомобіля. Підозрюваний придбав наліпку з надписом «Бандера Мобіль», наклеїв її на цивільний автомобіль, ввівши кураторів в оману, далі підпалив авто та надіслав відеозвіт, за що отримав фінансову винагороду, розповіли правоохоронці. Під час обшуків у зловмисника вилучили мобільний телефон із перепискою, банківські картки та інші докази. Підозрюваного заарештували з можливістю внесення застави і наразі встановлюють його причетність до підпалів інших автомобілів у Франківську. За скоєне палію загрожує до десяти років позбавлення волі. Уночі на Львівщині водій ВАЗ збив сімнадцятирічну дівчину та втік. Вночі на четвер, другого жовтня у селі Верхівці Самбірського району на Львівщині двадцятичотирирічний водій легковика ВАЗ двадцять один нуль сім збив сімнадцятирічну пішохідку. Вона загинула на місці події, а водій втік. Його вже затримала поліція. Як повідомили у прокуратурі Львівщини, двадцятичотирирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім здійснив наїзд на неповнолітню. Від отриманих травм сімнадцятирічна дівчина загинула на місці. Аварія сталася близько другої години ночі. Після аварії чоловік залишив місце події, намагаючись уникнути відповідальності. Правоохоронці оперативно виявили та вилучили транспортний засіб, самого водія розшукали і затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Попередньо встановлено, що він міг перебувати у стані алкогольного сп'яніння, йдеться у повідомленні прокуратури. За фактом аварії відкрили кримінальне впровадження за частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Студент впав з четвертого поверху. У четвер, другого жовтня, у Львівському національному університеті ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Гжицького студент впав з четвертого на другий поверх, перехилившись через перило на сходовій клітці. Нещасний випадок стався у навчальному корпусі ветеринарного університету. За попередньою інформацією, дев'ятнадцятирічний студент перехилився через перила та впав з четвертого поверху на другий на бетонні сходи. У навчальному закладі наразі не коментують інцидент.
У Львівському обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розповіли, що в результаті хлопця госпіталізували з політравмами в лікарню Святого Луки. Львів'янку засудили до п'яти років в'язниці за спробу крадіжки з Ашану. Пустомитівський районний суд визнав винною мешканку Львова у спробі крадіжки товарів з гіпермаркету «Ашан» у торговому центрі «Кінг Крос Леополіс» та призначив їй понад п'ять років ув'язнення. За даними вироку від двадцять дев'ятого вересня, жінка дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року намагалася винести з магазину рюкзак, наповнений продуктами й товарами: філе форелі, слабосолену сьомгу, копчене м'ясо, косметику, аромасвічки, ю ес бі-кабель, соки, кетчуп та інші речі загальною вартістю понад п'ять тисяч чотириста гривень. Вона пройшла повз каси, не розрахувавшись, однак була затримана охороною. Суд встановив, що обвинувачена діяла умисно, повторно і під час воєнного стану, що є обтяжуючою обставиною. Раніше жінка вже відбувала покарання за крадіжку. У березні цього року її затримали в іншій справі, а в травні відпустили під заставу. Після звільнення вона знову вчинила злочин. За рішенням суду львів'янка проведе за ґратами п'ять років і чотири місяці. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів. У Львові до шести років позбавлення волі з конфіскацією майна засуджено тридцятидев'ятирічного місцевого мешканця за збут психотропів. Про це повідомляє Франківська окружна прокуратура міста Львова. Слідством встановило, що чоловік організовував схему незаконного продажу таблеток з вмістом метадону, які отримав по програмі замісної терапії для хворих із наркотичною залежністю. Спершу він звернувся до одного з медичних центрів Львова, де почав отримувати препарати за призначенням лікаря. Згодом у іншому закладі вів обману психіатра та також почав отримувати метадон. Частину препаратів засуджений продавав у себе вдома за готівку. Під час обшуку його помешкання правоохоронці вилучили не лише метадон, а й канабіс, а також набої до нарізної вогнепальної зброї, автоматів та кулеметів. Йому інкриміновано незаконне придбання, зберігання та збут наркотичних засобів, заволодіння ними шляхом шахрайства, а також незаконне збереження бойових припасів без дозволу. На Львівщині затримали водія «Мерседес» з гранатою. У місті Мостиська поліцейські під час огляду автомобіля «Мерседес-Бенц», який потрапив у Д Т П, виявили предмет, схожий на боєприпас. На місці події прибули оперативники кримінальної поліції, слідчі та вибухотехніки Львівщини. Правоохоронці вилучили з автомобіля гранату еф один із підривачем, яку скерували на експертне дослідження. Сам автомобіль доставили до спецмайданчику. Власник транспортного засобу, двадцятивосьмирічний мешканець одного з сіл Яворівського району, затримали. Йому повідомлено про підозру за частиною першої статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі від трьох до семи років. Досудове розслідування триває, правоохоронці встановлюють походження боєприпасу. Невдовзі суд обере запобіжний захід підозрюваному.
Сьогодні в одному із будинків на вулиці Кукурузи, дванадцять стався вибух газу в квартирі. Попередньо зруйнована одна квартира, постраждала одна жінка, їй надають медичну допомогу. Внаслідок вибуху постраждали також сусідні квартири, у них вибиті вікна. На місці події працює голова району та керівник департаменту Ж К Г, а також співробітники Де Ес Ен Ес та поліція, яким вдалося швидко локалізувати ситуацію. Повідомлення про постраждалі школи не відповідають дійсності, дітей тимчасово евакуювали на подвір'я через звук вибуху, але вже після перекриття газу вони повернулися до навчання. Місцеві служби закликають мешканців залишатися спокійними та дотримуватись інструкцій рятувальників. На Львівщині перевіряють водіїв маршруток. Перевезення мають бути безпечними. Наші інспектори відділу безпеки дорожнього руху постійно перевіряють у водіїв громадського транспорту наявність необхідних дозвільних документів, аптечок, вогнегасників. Стежать, аби технічний стан транспортних засобів відповідав вимогам. Безпечні перевезення – це спільна взаємовідповідальність, йдеться у повідомленні.
Вітаємо вдома.
Дякую, дякую. Героям слава! Хлопці, слава Україні!
Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.